Привіт моїм глядачам, вдячна вам за перегляди, лайки, коментарі, особливо за підписку. Оглянемо, що сподобалося в мережі Євро Секонд Хенд третій день завозу. Це перший ось аксесуар, такий красивий блискучий клатч в новому стані. У нього основне відділення, одне на кнопці, одне позаду на блискавці, всередині кілька відділень для купюр і карток. Здається, що тканина льон з металізованою ниткою, був короткий ремінчик на карабінчику. В общем, вражаючий такий блиск, якість нової речі, треба було забирати, але хороша думка приходить опісля. Ось ще один аксесуар, який був у стані нового, це рюкзак з тисненням під рептилію, клапан такий прикрашений металевою деталлю, чорний колір, одне основне відділення, він був такого середнього розміру, штучна шкіра. Ну, я його не розглядала до покупки, залишила в магазині. Далі ось такий невеличкий клатчик на кнопці, одне основне відділення з кишеньками на блискавці. Про бренд інформації я не знайшла. Ось була ось така металева, ось такий, наче ярличок з логотипом бренду. Ну, він перегукується щось у стильовому типажі з дизайном Стелла Маккартні, схожа окантовка металевим ланцюгом по краю сумочки. Вона мені здалася зі штучної шкіри, хоча я не можу стверджувати, але бірки зі складом я не знайшла. Далі вже шкіряна сумочка від бренду Claudio Ferrici, це голландський бренд розкішних сумок, заснований у 1958 році. Шкіра з легким блиском, ну, надає він їй такі елегантності, наче має регульований плечовий ремінь, фурнітура брендована вся, підкладка також, одне основне відділення, щоб впорядкувати повсякденні речі. Ну, сумка має такий досить мінімалістичний дизайн з тонкими деталями, універсальна доволі, підходить як для повсякденного використання, так і для неформального виходу. На eBay така сумочка коштує майже $70. Ну, я її залишила, про що вже потім пошкодувала, коли дізналася, що це бренд класу люкс. Ось, і вони виробляють високоякісні шкіряні сумки та аксесуари, відомі своєю такою якісною майстерністю, якісним виконанням та непідвладним часу дизайну. Бренд використовує для пошиття високоякісну італійську шкіру, уважні до деталей і дизайну. Ось. І я ще подивилася, які є ціни на eBay. І далі ще одна така сама, ну не така сама, від того ж самого бренду Claudio Ferrici, ще одна сумочка, тільки вона вже в насиченому кольорі шоколаду плюс бордо, щось таке між ними. Доволі цікавий колір, застібка тут була на вузькому такому клапані з кнопкою, також основне відділення з додатковою кишенею. Ось, і ще була позаду сумочки прорізна кишенька, от як бачите. Ну, на блискавці, Ось кишенька, ця також фурнітура брендована, вся, один плечовий ремінь, підкладка також брендована. У мене є сумка для ноутбука від цього бренду, дуже якісна, класна річ, також її знайшла в секонді на самому початку, коли зацікавилась цими магазинами. Далі крихітний, але доволі об'ємний клатчик, такого ніжно-бежевого кольору на застібці фемуар, всередині ось зараз побачите, там атласна така підкладинка була з тильної сторони, уся блискуча. Далі ось ще ось такий от клатчик каркасний, блискучий такий. Ну, я думаю, що він на неформальний вигляд, у вигляді якогось футляру. Тут вказаний бренд Menbur. На торговому майданчику коштує без скидки 2300. І ось бачите, ще збережена була картонна бірка, мабуть, він новий був. Ще ось така невеличка сумочка чорного кольору, мала одне основне відділення, застібка на кнопку, але був відсутній плечовий ремінь чи ручка ланцюжок. Думаю, зі шкіри, але до покупки також не розглядала, вона замаленька для мене. Ще ось такий рюкзак. Він з текстильного такого матеріалу, доволі цупкого, доволі такий функціональний, компактний дизайн, з тильної сторони кишеня на блискавці. Одне основне відділення, доволі вмістке. А ось, як бачите, на кнопочку застібається, плечові ремені і ручка. Ну, я думаю, що він такий для все-таки повсякденного використання ідеально підходить, такий стильний. Це бренд Esprit, американський бренд з філіалами в Германії і Гонконзі. Доступний преміальний сегмент класу люкс. Мені подобається цей бренд своєю якістю. Ну, якість точно вище середньої. У мене доволі багато є речей від них і завжди звертаю увагу. Далі зустрілась мені ось така блуза в мілку клітинку від New Look в 12 розмірі. Тут також збережена ще була картонна бірка, вона нова, коштувала, як бачили, десь 25 євро спочатку, потім скидки були. Тут ворот стійка з рюшею попереду, наче такою маніжкою, ось пошито зверху, також прикрашена рюшею, об'ємні рукава з манжетом на гудзиках, вона така вільна донизу. Ось, ну, така цікава, наче річ, але, думаю, для якоїсь дівчинки молодшої віком, мабуть, для якоїсь юної леді. Склад мені не сподобався, тут 97% поліестеру, тому також не розглядала до покупки, залишила. Але, в принципі, непогано вона була пошита і вона нова, як бачите. Позаду ось застібається на гудзичок в районі воротничка.
Ну, ось так. Розгледіла, залишила. Далі такий яскравий піджак, бренд мені невідомий. Тут поєднання гарних яскравих насичених кольорів в поєднанні з золотавою металевою ниткою. Класичний піджак, двобортний, золотаві гудзики, кишені на клапанах. Ось на рукавах там також була шліца з гудзиками. Як бачили, тут 100% поліестер. Ну, також поліестерову річ. Ну, вона не дуже такому ідеальному стані, але залишила, і на мене він був також маловатий. Ось позаду ось так виглядає. Ну, симпатична річ, яскрава. Далі ось така блуза без рукавів насиченого чорного кольору з V-образним вирізом декольте. Поєднання тут двох фактурних тканин, одна з атласним блиском і матова. Такий силуетний фасон, внизу присутній був там металічний логотипчик, ось зараз побачите. Це французький бренд одягу в стилі міського шику, в складі був тут 100% поліестер. Ось бірка вказує про це. Ну, як ми вже знаємо, поліестер теж буває різної якості. Вона доволі така, ця блуза елегантна була, така, наче стримана, стильна, ну, така мінімалістична, <laughs> наче. Підійде, я думаю, як для офісного стилю, так і, думаю, для неформального такого виходу. Ну, це така, наче класика позачасова. Ось. Ну, гарна річ, але поліестерова, також не хотілося її брати. Далі <laughs> привернула мою увагу маленька, дуже красива, наче ось така кофтинка, вона таке плетене мереживо для дівчинки. Тут такі квіточки на довгому шнурочку зав'язці. Ось позаду вона так виглядає. Там понизу була мікробасочка, там порозглядала, в общем, залишила, гарний візерунок був. А це маленькі, але модні такі шкіряні лосини чи брючки, шкіра. Зазвичай тут штучна. Бірка каже, що це для 3-4 рочків. Були майже в ідеальному стані. Ну, мені, звичайно, не потрібні. Я залишила в магазинчику. Вони ось попереду ще прошиті. Ось. Далі блуза від британської всім відомої компанії Next. По усій тканині блузи, от всіяно якісь такі фантазійні, наче пелюстки квітів. Ну, мені схожі за формою на наші волошки. Тут контрастна чорно-біла гама кольорів, вільний крій, об'ємні короткі рукава ліхтарики, кругла горловина, як бачите, вона на застібці гудзику позаду. Така повсякденна річ, на літо супер, тканина віскоза. Ну, тут був 16 розмір, мені завелика, я її, в принципі, залишила, але ось подивіться, як Такі наче чи то пелюстки, чи то маски якогось митця. Ще від Вілла Паласата ось така сорочка була в класичному стилі. Сподобалась. Тут яскраві зелені полоски. Вілла – це датський такий модний бренд, який пропонує стильний доступний одяг, взуття і аксесуари. Відрізняється елегантністю і жіночністю. Допомагають вирізнитися з натовпу, створити свій неповторний образ і завжди виглядати модно. Тут 100% котон у складі. Ось, ну, на мене ось так вона сіла досить вільно, але ось, як бачите, манжети я не змогла застібнути і залишила її. Далі від Next знову ось такий гольфік. Він уже, ну, в принципі, також на повсякдення. Тут меланж, поєднання темної і світлих ниток. Базова річ завжди потрібна, майже в новому стані. В складі тут було 80% котону. Ну, я забрала чоловіку, з задоволенням він носить. Ось. Ну, така базова річ, гольф, чи як вона, лонгслів, якось так, здається, називають його ще. Не завжди потрібні, я думаю, як і чоловікам, так і жінкам. Під пальто завжди одягнула і побігла. Не треба довго думати, що під нього одягати. Ну, на мене, як бачите, завеликий, на чоловіка мого підійшло. Далі від H&M в 42 розмірі така сукенка, гарний бежевий колір, цікавий візерунок, попереду застібка на крихітний золотавий гудзик, позаду застібка на блискавку. Ось тут такий короткий рукавчик, вона така талія відрізна, силуетна. Ось, ну, досить гарна така річ, прикольна, але на мене була замаленька, тут 100% віскоза, здається, щось у стилі 40-х, 50-х. Дякую за увагу, бережіть себе, до наступних зустрічей!